Такі повідомлення час від часу з'являються у пресі. п'ятого жовтня Бердичівську виправну колонію відвідали також представники Уповноваженої Верховної Ради з прав людини і за результатами їх перевірок фактів катування, нелюдського поводження із засудженими не виявлено. До перевірки повідомлень інтернет-видань долучилися і Державна пенітенціарна служба у Житомирській області.
А надають вже рекомендації чи якісь. Конкретно з цього факту проводилась перевірка керівництвом управління Державної пенітенціарної служби в Житомирській області. За результатами перевірки вчора, сьогодні, вночі також фактів жорсткого нелюдського ставлення до засуджених, фактів ставлення, яке принижує честь і гідність засуджених, фактів катування виявлено не було.
Ми побували на території колонії, ознайомилися з умовами проживання, харчування та соціальної адаптації засуджених і спілкувалися з ними.
Помешкання добре, все є, вода є, світ є, телебачення є, радіо є.
Ставляться як до вас побиття, от факти, нібито в пресі, що тут вас мордують, що вас тут знущаються над вами.
М. В якій пресі? В якій пресі?
Ну, зникають. Ну, не тільки від вас.
Ну, у нас такого нема.
Не це.
У нас побиття нема, катувань, побиття тут немає.
Нема? Ну, ви про це не знаєте.
Як це не знаю, я тут дев'ять років.
Так.
Я тут знаю все.
Засуджені мають право спілкуватися у спеціальній кімнаті із рідними, з адвокатами та правозахисниками на території колонії. Увага до засудженого Павла Панича в останні дні особлива. Тут побували і прокурори, і правозахисники, і представники Державної пенітенціарної служби.
И избиением, это, и, это меня конкретно по- подвергли здесь пыткам о том, что я обратился к президенту Украины, к примеру, понимаете? Это было, было. Доказать это, конечно, нереально, понимаете? Потому что фактически здесь один осужденный. Против чего? Против системы.
Павло Панич у Бердичівській колонії з червня минулого року. До цього часу вже був декілька разів засуджений. Останній вирок – сім років позбавлення волі.
Нема жодного правозахисника, якого не знаю я в Україні. І, мабуть, немає жодного, я- як- я- який не, не перешкодили, тому що у мене навики такі, що перешкодити неможливо.
Вони вам не перешкодили, правильно?
Понимаете, я не первый лет э, здесь нахожусь, не первый год точнее. Я знаю, как в определенных случаях, как поступать.
Правозахисник Тетяна Носова, яка також цього дня відвідала Бердичівську колонію, стверджувала, що умови тут відповідають стандартам. Є колонії зі досвіду, де гірші умови, а щодо звертань засудженого, то вона так відповіла.
Для нього це певна гра. І він е, задовольняє свої потреби особисті, якісь психологічні.
От Перевірка фактів триває, ведеться слідство.